Ви просили зробити огляд Перлина Прикарпаття. Навіть не то, що просили, а наполягали. Ну хто ж ми такі, щоб ми його не зробили? Ідемо? Ось так загалом виглядає санаторій Перлина Прикарпаття, так, щоб ви розуміли. Ось тут санаторій Шахтар, який ми також дуже сильно любимо. А тут санаторій Перлина Прикарпаття. Тобто вони, можна сказати, знаходяться один напроти одного. Далі. Показуємо вам, яка тут територія. Так, бачимо, що тут є парковочка для машин, є дитяча площадка. Та, і там ще тренажерні такі е, ці є, тренажери є, щоб займатися спортом. Яка тут краса, подивіться, гори, а тут такий чистий, чисте повітря. М-м. Е, значить, ви зрозуміли, це Перлина Прикарпаття, там Шахтар. Йдемо, зайдемо всередину, подивимося, що там і як там. Як ми бачимо, по праву сторону в нас рецепція. Гарно скажи. Красиво так зроблено. Так, тут у нас така велика ялинка Jingle Bells і тут є. До речі, в санаторії Перлина Прикарпаття є свій бювет. Ми в нього заходимо. Добрий день. Значить, це є Марія і є Нефтуся. Йдемо далі. А тут такий красивий сад, чи як це правильно називається? Така релакс-зона. Ви заходите, Перлина Прикарпаття, Трускавець. Тут така тишина, такі живі рослини, так гарно, деревцята, квіточки. Яка аплікація з грибочок? То справжнє? Боже, зараз кажуть, не можна трогати руками. <laughs> А я, як завжди, пробую. Переходимо сюди. Тут у нас їдальня. Також Jingle Bells є. Ви коли приїжджаєте сюди, вам на рецепції дають книжечки, і ви з цією книжечкою приходите от сюди. Тут буде дієтична медсестра, і вона вже вам скаже, коли ходити, на яку годину. Тут є сніданок, обід, вечеря входить у вартість. І також тут є зал для е, харчування, і тут також є зал. Давайте зараз зайдемо, глянемо. Так, загалом чик-чик подивіться, щоб не мішати. Люди готуються до обіду або навпаки все, щоб на нас не кричали. Йдемо далі. Значить, загалом тут харчування трьохразове дієтичне по меню. Дивіться, що ще є, до речі, в санаторії Перлина Прикарпаття. Є ось такий шрифт Брайля для людей, які не бачать. А далі ми піднімаємось на другий поверх. До речі, тут також, бачите, спеціально для тих людей, які погано бачать або взагалі не бачать. Е, значить, піднімаємось на другий поверх. Можна ліфтом, а можна підніматись сходами в медичний корпус. Тут є перехід, і ми йдемо через перехід, критий перехід, як ви бачите.